Доброго дня, мене звати Наталія, я родом з Херсону, виросла на Текстильному. Зараз живу у Норвегії вже 17 років, але коли почалася війна, то дуже хотілося назад до України. Та думала, думала, думала. Я мужу сказала, що хочу в ЗСУ, але він казав, що тебе не візьмуть, <laughs> то мала знайти щось інше. То коли він спитав, що я бажаю собі на день народження, то сказала, що бажаю каску, позашляховик та трохи грошей, щоб з'їздити в Україну. Це дійсно моє бажання. Він нічого не сказав та почав шукати автівку. Потім сказала на роботі, вони трошки зібрали мені коштів, покрутили у візка, попрощалися зі мною, <laughs> як з камікадзе. Після день народження я поїхала з Норвегії, з Крістіансунду до Херсону. А зараз напередодні Різдвяних свят то передаю автівку нашим прикордонникам з Херсону.